Привіт! Мене звуть Ксю, ви на моєму каналі, на якому я ділюся періодично якимись цікавими хоббі, книгами і звичайними буднями. Сьогодні я хочу поділитися із вами 5 цікавими книгами, які я встигла прочитати в цьому році. Можливо, ви щось шукаєте, що почитати, і вам буде цікаво. Тож розпочнемо. Взагалі, я читала завжди, але останні 2 роки якось так сталося, що захоплення читанням відійшло на другий план і програвши битву із захопленням музикою, малюванням, подорожами, відеоіграми і роботою. Останнє, до речі, це сумно. В минулому році я почала читати більше, але англомовні видання, тому що мені здавалося, що за кордоном знайти українські книги доволі важко. Я помітила, що навіть при тому, що моя англійська достатньо на хорошому рівні, але коли я читаю книги англійською, особливо якісь профільні чи, не знаю, книги по психології, це перетворюється із захопленням читанням на якусь, ну, чесну роботу, тому що замість того, щоб просто сісти в ліжку, розслабитися і почитати цікаву книгу, ти робиш прям справжній research з гуглом, що означає це слово, що означає це слово. Я пробувала двічі сідати читати книгу про холістичну психологію, і я зрозуміла, що коли після важкого дня я думаю між тим, чи почитати оцю книгу і дізнатися, що таке ця холістична психологія, гуглити купу термінів і так далі, і пограти у Last of Us, де повбивати там декілька тисяч інфікованих і <laughs> розслабитись, я обираю другий варіант. І коли я це помітила, я також зрозуміла, що я тупо сумую за українською, читанням на українській мові. І почала шукати варіанти, як це робити. Спочатку замовляла електронні книги, щоб вони одразу мені приходили на пошту, і я читала. Це класно, але всі ми знаємо, що час від часу хочеться паперових книг. І я знайшла один магазин тут у Познані, який продає україномовні книги. І час від часу туди навідувалась. Якось крок за кроком почала читати більше книг. Я не ставила собі за мету, але так сталося, що в цьому році за 2 місяці я прочитала, здається, 8 книг, що при моєму ритмі життя і кількості захоплень це прям дуже хороший <laughs> показник. При цьому я не ставила собі ніякої мети, просто читала, тому що мені хотілося.
Отже, про мої знахідки, що я прочитала в цьому році, що настільки мені сподобалось. Перша книга, яку я, чесно кажучи, почала читати в минулому році, але закінчила в цьому, це яскрава і чудова коротка історія мистецтва Сюзі Годж. Це невелика енциклопедія про відомі картини, художників, напрями в мистецтві і основна інформація про все, що ви хотіли знати про світ мистецтва. Книга надзвичайно приємна, з гладким папером і якісним друком, і підходить всім, хто хоче знати трішечки про загадковий світ художників, але не влазити це з головою. Мене вона привабила, перш за все, яскравою обкладинкою, і мені просто хотілося якось покращити свої знання про мистецтво. Тут немає багато так якоїсь детальної інформації, коротко розповідається про напрями, відомі картини, і вам просто цікаво читати історію ваших улюблених картин. Посилання на всі книги я залишу в описі під відео, тому зможете перейти і подивитися детальніше. Друга книга, а точніше це одразу дві книги, манга Соланін Ініо Асано. Я ніколи не читала мангу, і із аніме взагалі люблю в більшості своїй повнометражки Макото Сінкая чи Міядзакі. Тому світ манги мене якось оминув стороною, але в мене є знайомий. І в цьому є велика проблема, тому що він час від часу вкидує цю інформацію: блін, почитав класну мангу, блін, які гарні ілюстрації в манзі, там, ательє чаклунських чи відьмацьких капелюшків. І я така сиджу, думаю, блін, треба спробувати, тому що не дарма в світі так багато прихильників манги, і вони видаються такими тиражами. Треба спробувати подивитися, в чому весь заміс. І коли я поїхала в Україну, пішла до книжкового магазину, до полиць із мангою, де бачила всі ці стоси із 10-15 томів однієї манги. Мене це трошки налякало. Потім я побачила цих двох малюків, дві частини молодіжної рапсодії про життя в цьому нескінченному, затьмареному теперішньому. Чесно кажучи, мене це так трошки розсмішив цей опис, але потім я почала дивитися, що там далі, і виявилося, що це історія про стосунки двох молодих людей, які проходять через певні труднощі побутові, фінансові і так далі. І мені здалося це цікавим, тому що мені хотілося почати мангу не з якихось там історій про дракони, магію, літаючі мітли і так далі, а хотілося чогось такого реалістичного, подивитися, як це обіграється саме в такому манговому форматі. Ця історія багато в чому наївна і незвична до європейського читача, Але мені сподобалось, сміливо можу рекомендувати. Єдине, що для початку вам прийдеться звикнути до структури написання мангу, тому що мангу читають з кінця книги і справа наліво. Тобто перші кілька хвилин ви будете звикати, але потім просто будете насолоджуватись прекрасними артами, діалогами і ілюстраціями. Посилання на книги, знову ж таки, залишу в описі відео. Третя книга для мене виявилась, як бачите, дуже цікавою. І це збірка цікавих думок і роздумів південно-корейського письменника Геніма Суніма. Називається «Любов до недосконалого». «Любов до недосконалого» – це коротка, але інформативна збірка історій із життя автора і його знайомих, через які він розказує про своє бачення світу і зв'язки між людьми. Деякі розділи здаватимуться вам дещо наївними і занадто вилизаними, але загалом книга залишає дуже приємні відчуття після прочитання і додає трошки стабільності і оптимізму в сірі будні. Дуже мені подобається формат, яскрава обкладинка, ілюстрації всередині, але єдиний мінус – це адаптація трошки така карява, тому що час від часу здається, що переклад робився в Google перекладачі і все. Тому що якийсь, знаєте, такий кострубатий неадаптований переклад, просто як буквальний переклад слів, які були написані. Тому це іноді трошки так псує враження, але загалом я дуже задоволена цією книгою, виділяла собі цікаві цитати. І час від часу, коли, я не знаю, у мене там філософський настрій, я сідаю, там передивляюся, що я собі відмічала, і це класно. Тому рекомендую, якщо ви щось таке любите і шукаєте, сміливо можете придбати і читати. Наступна книга – це «Рік без шопінгу», про яку вже трошки розказала в минулому відео, але зараз я її вже прочитала до кінця і можу вже там повністю повноцінно розповісти свої враження. Авторка цієї книги – це звичайна канадська жінка Кейт Фландерс, яка багато років тому зрозуміла, що треба щось міняти в житті, тому що вона багато пила, витрачала гроші і влізла в кредити. Тому вона завела якийсь такий блог і почала описувати свій шлях, як вона з цим справляється. Писала про свої проблеми із шопоголізмом, консюмеризмом, алкоголізмом і якісь там короткі нариси про своє особисте життя. Ця книга не розкаже вам про 10 правил правильного успішного життя, магію ранку і таке інше, але на реальних прикладах допоможе розібратись, чи маєте ви проблеми із шопоголізмом, і розібратись, що із цим робити. Мені було цікаво, і насправді я зрозуміла, що я купую речі доволі виважено і розумно, і в мене немає такої серйозної проблеми, як я думала. Тому, як бачите, висновки можуть бути різні. Якщо ви відчуваєте, що у вас є проблема, яка оця емоційна зв'язка між тим «мені погано, я хочу щось купити», як в мене, То можете прочитати цю книгу, ви зрозумієте масштаби катастрофи, чи вам потрібно серйозно врізати свої покупки, чи просто виважено підходити до цих покупок. Але книга класна, я її рекомендую, навіть помітила деякі собі важливі моменти для себе. Тому, якщо шукаєте щось для саморозвитку, я думаю, що ця книга може вам підійти. Але, знову ж таки, якщо у вас є конкретний запит на консюмеризм, шопоголізм, як з цим боротись. І остання з сьогоднішнього списку, і, напевно, одна з моїх найулюбленіших в ньому, це доволі відома книга Євгенії Кузнєцової, української авторки «Драбина». Я її бачила в багатьох топах, в багатьох відео, на всіх сайтах вона так виділяється як новинка, там топ продажів. І насправді я знаю про цю авторку ще з минулого року, коли я прочитала і закохала свій роман «Спитайте мієчку», такий літній, добрий, про стосунки, про Україну, про українців, що мене дуже підкупило. І з тих пір я думала, коли я прочитаю наступний твір цієї авторки. І ось руки мої дійшли до драбини. І я закохалась в цю книгу, не буду брехати. По-перше, чудова обкладинка і саме оформлення, і форматування книги дуже приємно для очей. Я люблю, коли шрифт прям так, знаєте, зручно читати, комфортно для очей, коли вони роблять оці абзаци, відступи, коли все дуже так лаконічно виглядає. Це такий, знаєте, мій маленький бзік на цьому, але мені дуже сподобалось оформлення цієї книги. Але, звісно, сама історія захоплює із перших сторінок. Я обожнюю, коли книга описує прості життєві ситуації, розкриває характери героїв через їх реакції і роздуми. Це саме такий твір. Історія, як група людей, пов'язаних і не пов'язаних кровними узами, намагається адаптуватись до нової реальності. Мені здається, що це історія про багатьох із нас, тих людей, які прокинулись одного дня в новій реальності і намагались вижити як ментально, так і фізично, намагались адаптуватись до цієї нової реальності. Кожен із героїв цієї книги радий бути в безпеці, але страждає від новин, від почуття провини і туги за батьківщиною. Попри це, також ніхто не відміняв, знаєте, оці буденні стосунки людей, яких проти їхньої волі закрили в одному будинку, і вони намагаються вжитися один з одним. Всі ми знаємо це почуття, коли, здається, отак на відстані ви маєте класні стосунки, а коли вас закривають в одній квартирі, в одному будинку, починаються роздратування і якісь такі побутові конфлікти, що суттєво впливають на настрій і самопочуття. Що я можу сказати? Я з насолодою поглибилась в цю історію. По-перше, авторка дуже класно описує якісь пейзажі, якісь такі дрібні побутові деталі. І ти дуже яскраво візуалізуєш в своїй голові, як виглядають герої, як виглядає цей будинок, як там тепло, як там комфортно, але при цьому ти не можеш розслабитись і насолодитись цим теплом і комфортом, тому що знаєш, що на твоїй батьківщині проходять отакі страшні події. І особливо, особливо там зачіпають деякі моменти, коли з'являються ліберальні росіяни і білоруси. І воно прям, знаєте, так, ох, тебе так, не знаю, як вас, мене це дуже тригерить. І ще був такий момент, абсолютно якась дрібниця, якась така деталь, яка мене пробила на сльози, коли один з героїв, це дядько головного героя, він підходить до нього і перед тим, як їхати назад в Україну, він каже: а тобі потрібна ось ця гаєчка, я би її там взяв і в господарстві використав. Я не знаю чого, але мене це настільки заділо, тому що це настільки про мою сім'ю, там про родичів, що якась кожна дрібничка, кожна гаєчка, кожне відерце, воно всюди в господарстві знадобиться. Коротше, я дуже так нормально проплакалася на цьому моменті. Дивно, але кажу, як є. Як ви розумієте, я рекомендую цю книгу до прочитання, і це одна з тих книг, які я рада мати в паперовому форматі. На цьому все. Буду рада, якщо моє відео спонукає вас прочитати якусь із цих книг і принесе хороші емоції. Дуже хочеться приносити в український інфопростір щось хороше і корисне. Сподіваюсь, у вас все добре. Па!